Тетяна знала, це її єдиний шанс на порятунок. Роки принижень, побоїв і страху залишили глибокі рани, але заради сина вона вирішила діяти. Однієї ночі, дочекавшись, поки чоловік залишить дім, вона разом із маленьким Андрійком вирушила в невідомість. Їхній шлях пролягав через густий ліс, який приховував таємниці і небезпеки. Випадково натрапивши на покинутий будинок, вони думали, що знайшли тимчасовий прихисток. Але все змінилося, коли в будинку з'явився Дмитро, чоловік із власною драматичною історією. Чи зможе він стати їхнім захистом? Новий початок здавався примарною мрією, аж доки життя не подарувало шанс на справжнє щастя. Але чи дозволить минуле остаточно забути про себе? Коли Тетяну наздоганяє її колишній чоловік, усе, що вона встигла побудувати, опиняється під загрозою. Чи вистачить у неї сил боротися за своє майбутнє? Чи зможе вона довіритися Дмитрові і почати все спочатку? Історія про страх, надію та другий шанс на любов. Тетяна стояла біля вікна, стискаючи руки так сильно, що нігті впивалися в долоні. Машина з її чоловіком нарешті виїхала за ворота. Вона ще трішки зачекала, подивилася на дорогу, доки машина не зникла вдалині. Тоді, ніби прокинувшись від глибокого сну, Тетяна рвонула до кімнати сина. «Андрійку, прокидайся, збирай речі», – прошепотіла вона з тремтінням у голосі. Хлопчик, ще напівсонний, підняв голову. Його обличчя було заплаканим після вчорашньої сварки батьків. «Куди ми, мамо?» – запитав він, витираючи очі. Тетяна нахилилася, обійняла сина і поцілувала його в чоло. «Поки що не знаю, синку, але нам потрібно йти звідси подалі». Андрійко зістрибнув з ліжка, і його очі заблищали. «Ми підемо від тата, він більше не буде тебе ображати». Тетяна, ледь стримуючи сльози, кивнула. «Так, мій маленький, але нам потрібно поквапитись». Хлопчик почав швидко складати у свій рюкзак кілька іграшок. «Синку, тільки найнеобхідніше», – застерегла його мама. «Нам доведеться усе нести самим». Тетяна квапливо складала речі у стару сумку. Її рухи були швидкими, майже механічними. Вона витягнула зі столу паспорт, свідоцтво про народження Андрійка та кілька інших документів. Телефон вирішила залишити. Вона знала, що чоловік зможе їх відстежити. Грошей у неї не було. Віктор, її чоловік, завжди тримав усе під контролем. Купляв продукти сам, ніколи не давав їй навіть копійки, а працювати їй забороняв. Її роль, як він казав, була тільки одна – бути хорошою господинею, виховувати сина і догоджати йому. Згадуючи, як усе починалося, Тетяна відчула гіркий клубок у горлі. Колись Віктор здавався їй справжнім рятівником. Після технікуму вона залишилася без житла.
яке мала отримати від держави. Роботи також не було. Віктор здався їй турботливим і надійним. Спочатку він був уважним і щедрим, а коли запропонував одружитися, вона погодилась, думаючи, що знайшла свій порятунок. Але після народження Андрійка все змінилося. Віктор почав демонструвати свою справжню натуру. Приниження, лайка, образи стали звичними. Він піднімав на неї руку, і це сталося не один раз. Тетяна терпіла заради сина, думаючи, що з часом все зміниться. Але зміни прийшли тільки на гірше. Чоловік знайшов коханок і навіть не приховував цього. Сьогоднішній день став піком. Віктор повернувся додому роздратований і почав сварку. Сварка переросла у бійку, і коли Андрійко кинувся захищати маму, Віктор вдарив хлопчика так сильно, що той упав на підлогу. У цей момент Тетяна зрозуміла – більше чекати не можна. Ми повинні піти, поки він нас не знищив, подумала вона. Вони швидко вийшли за ворота і попрямували до автобусної зупинки. Андрійко міцно тримав маму за руку. У повітрі стояла тиша, тільки було чутно далеке каркання ворони. «Мамо, а що буде далі?» – запитав хлопчик, дивлячись на неї серйозними очима. «Спочатку ми звідси виберемося якомога далі, а потім щось придумаємо», – відповіла Тетяна, стараючись, щоб її голос звучав впевнено. Підійшовши до зупинки, Тетяна раптом передумала сідати на автобус. Їй здалося, що чоловік може здогадатися, у який бік вони поїхали. Вона повела сина далі, через ліс, яким вони колись ходили, щоб скоротити дорогу. Ліс був густим і трішки навіть моторошним. Гілки дерев спліталися над головою, утворюючи своєрідний зелений тунель. Андрійко, здається, зовсім забув про їхню втечу. Він захоплено дивився на білок, котрі стрибали з гілки на гілку, і час від часу зупинявся, щоб показати мамі якусь цікаву пташку. Тетяна намагалася посміхатися, але її серце стискалося від тривоги. Вона боялася, що вони не встигнуть дійти до безпечного місця до настання темряви. «Мамо, а ми що, заблукали?» – раптом запитав хлопчик, коли стежка перед ними раптово розчинилася серед кущів. «Ні, синку, ми зараз знайдемо дорогу, не хвилюйся», – сказала Тетяна, хоча вже й сама почала панікувати. Ліс здавався нескінченним. Ноги боліли, а сонце вже почало заходити за обрій. Тетяна розуміла, що скоро стемніє, і ночувати в лісі буде небезпечно. І тут вони вийшли на невелику галявину. Посеред неї стояв великий дерев'яний будинок. Він виглядав міцним, хоча, здавалося, був покинутим. Тетяна повела Андрійка в будинок. Вона насторожено озирнулася, перевіряючи, чи нікого немає поруч. Всередині було чисто і навіть затишно. Старі, але міцні меблі, маленький стіл, лави біля стін. «Мамо, тут нікого немає?» – тихо запитав хлопчик. «Здається, ні», – відповіла вона. «Але нічого тут не чіпай, добре? Це може бути чиєсь місце».
Вони сіли біля столу і поїли бутерброди, які Тетяна прихопила з дому. Андрійко швидко заснув, поклавши голову на мамині коліна. Тетяна довго сиділа, вона дивилася у темний куток кімнати, прислухаючись до звуків нічного лісу. Що буде далі? Думала вона, але відповідь залишалася невідомою. Ніч була тихою, і це дало їй надію. Можливо, завтра все буде по-іншому. Тетяна прокинулася від моторошного сну, хоча зовсім не могла згадати його змісту. В її серці билася паніка, але не сон був причиною цього. Її розбудив звук. Звук, який вона ніяк не очікувала почути тут, посеред лісу. Це був характерний стукіт дверей холодильника. Вона обережно підвелася, озираючись у темряві. Світло з кухні падало через щілину у дверях, освітлюючи кімнату, де спав Андрійко. Тетяна відчула, як страх паралізовує її руки. Як таке можливо? Промайнуло в її голові. Зібравши всю свою мужність, вона швидко озирнулася на сина, який спокійно спав на ліжечку. Втеча була неможлива. Якщо вона спробує вибратись, невідомий їх помітить. Єдиний варіант – спробувати поговорити. Тетяна тихо встала. Її ноги тремтіли, коли вона підходила ближче до дверей. І от вони різко відчинилися. Світло впало прямо на неї і засліпило їй очі. «Ми випадково сюди зайшли, ми просто заблукали», – швидко заговорила вона, намагаючись приховати страх у голосі. «Як тільки розвиднеться, ми підемо звідси». Перед нею був чоловік із густою бородою, лахматим волоссям і глибокими синіми очима. Він був старший за Тетяну років на 10. Чоловік мовчки подивився на неї, а потім перевів погляд на Андрійка, який спав, і вказав їй кивком на кухню. «Ідіть сюди», – сказав він низьким, але спокійним голосом. Тетяна ковтнула повітря і кинула ще один тривожний погляд на сина. Зібравшись із силами, вона зробила крок вперед, ніби йшла на страту. Чоловік зачинив за ними двері, але не щільно, залишив невелику щілину, щоб можна було бачити ліжко, де спав хлопчик. «Хто ви такі? І як ви тут опинилися?» – спитав він, сідаючи на стілець біля старого столу. «Це довга історія», – прошепотіла Тетяна і опустила очі. «У мене є час, починайте». Його звали Дмитро. Його спокійний голос і уважний погляд змусили Тетяну відчути, що, можливо, їй краще розказати правду. Брехати вона не хотіла, це могло тільки погіршити ситуацію. Розмова спочатку йшла важко, але з кожним словом страх слабшав. Тетяна розповідала про роки принижень, про втечу, про те, що вони залишили все позаду і тепер не мають куди піти. Дмитро мовчки слухав, не перебиваючи. Коли вона закінчила, він глянув на неї і кивнув. «Правильно.
Я так розумію, вам просто зараз немає куди йти? Тетяна зніяковіло відповіла. Так, але ми підемо ще до світанку, не хвилюйтеся. Дмитро посміхнувся, але в його очах залишався серйозний вираз. Куди? У село? Де ви плануєте знайти прихисток? Роботи там вже давно немає, сказав він, трішки нахиляючись вперед. Тетяна здивовано підняла очі. Але ми... Ну, у нас просто немає вибору. Я знайду будь-яку роботу. Ідіть лягайте, промовив він і підвівся. Завтра будемо думати, що робити. Він швидко вийшов, але повернувся через кілька хвилин із теплим покривалом. Візьміть, до ранку буде холодно. Не дайте дитині замерзнути. Тетяна взяла покривало і пішла до сина. Її охопило дивне відчуття. Страх відступав, а на його місці з'явилася впевненість, що тепер вони не одні. Коли Тетяна прокинулася, сонце вже піднялося високо. Вона простягнула руку до Андрійка, але його поряд не було. «Андрійку!» – тривожно гукнула вона, підхопившись із ліжка. Підбігши до вікна, вона побачила сина у дворі. Він разом із Дмитром складав рівні стоси скошеної трави. Хлопчик весело щось розповідав чоловікові, який уважно слухав і час від часу сміявся. Виглядали вони так, ніби знали один одного все життя. Тетяна вийшла на ганок. «Доброго ранку, мамо», – підняв голову Андрійко. «Уявляєш, дядько Дмитро обіцяв взяти мене на рибалку». Тетяна невпевнено подивилася на Дмитра. «Яка ще рибалка? Нам потрібно йти далі». «А може, ви на кілька днів залишитесь?» – спокійно запитав Дмитро, обтрушуючи руки від трави. «Мамо, ну будь ласка», – благально подивився Андрійко. Дмитро кивнув у бік дитини. Він навіть на рибалці жодного разу не був. Ну чого вам ще трішки не відпочити тут? Тетяна хотіла заперечити, але слова застрягли в горлі. Дмитро поглянув на неї і сказав: «Ми вже поснідали, але якщо я покажу вам, де все лежить, ви будете не проти приготувати обід?» Тетяна невільно усміхнулася. «Якщо покажете, я й не тільки обід, але й вечерю приготую». Дмитро задоволено кивнув, запрошуючи її в будинок. Поки Тетяна готувала, наспівуючи якусь мелодію, Дмитро та Андрійка продовжували щось робити в дворі. Коли вона вийшла, то ахнула. Ще вчора будинок був оточений бур'янами і високою травою, а сьогодні все довкола було доглянуте і чисте. Дмитро підняв голову. У траві може ховатися змія. Тепер тут можна гратися. Він виніс із сараю яскравий м'яч і, усміхаючись, сказав: «Давай будемо робити ворота, Андрійку, адже я не можу грати з тобою весь час». Тоді Дмитро виніс із сараю яскравий м'яч і, усміхаючись, сказав: «Андрійку, а давай зробимо ворота». Андрійко зрадів і почав бігати з м'ячем по рівній галявині, щасливо усміхаючись.
Тетяна дивилася на все це і відчувала. Можливо, їхня втеча привела їх саме туди, куди потрібно. Вечір був теплим, і Тетяна з Дмитром сиділи на кухні. Андрійко давно заснув, стомлений після насиченого дня, і тепер його спокійне дихання долітало з кімнати. Дмитро обережно крутив чашку з чаєм у руках, задумливо вдивляючись у її вміст. «Дмитро, якщо не хочете, можете не відповідати», – почала Тетяна, боязко подивившись на нього. «Але що ви тут робите? Ви зовсім не схожі на місцевого жителя». Дмитро посміхнувся, але в його посмішці була якась втома. «Не вийшло замаскуватися, так? А я ж так старався. Моя історія така ж проста, як і ваша», – відповів він після паузи. Жінка зрадила. Причому з найкращим другом. Тетяна відчула, як всередині все стиснулося. «І ви їх убили? І тепер ховаєтеся?» – пошепки запитала вона, широко відкривши очі. Дмитро голосно засміявся, аж Тетяна трішки засоромилась. «Оце фантазія! Та ні, звісно, я нікого не вбивав. Просто стало нестерпно. Подвійне зрадництво – це, ну ви розумієте. Тому вирішив усе покинути і трішки побути на самоті. От і приїхав сюди. Цей будинок колись належав моєму дідові. Він тут працював лісником. Добре, коли є місце, куди можна втекти, а мені от нікуди». Тетяна опустила очі. Дмитро відкинувся на стільці і подивився на неї. «Тоді залишайтеся тут. Місця всім вистачить. До того ж тут село недалеко. Хвилин 10 ходьби. Якщо хочете, можу показати». Тетяна мовчала. Пропозиція була привабливою, але вона розуміла, що жити без грошей неможливо. Зараз вони їли продукти Дмитра, але як бути потім? Минув тиждень, потім другий. Дмитро став майже частиною їхнього життя. Андрійко не відходив від нього ні на крок, називаючи його дядько Дмитро. А Тетяна поступово звикла до того, що може розслабитися і просто жити. Але одного дня вона зважилася поговорити з Дмитром. «Дмитро, скільки ми ще будемо сидіти у вас на шиї? Мені потрібно щось робити, шукати роботу, думати, як жити далі. Ви ж не можете постійно нас підтримувати». Андрійко тим часом грав із м'ячем, захоплено сміючись, і нічого не чув. Дмитро задумався. «Ну, але я вас не женю. Ви ж маєте рацію. Може, просто варто повернутися в місто? У мене там велика квартира, у вас буде своя кімната, поки ви облаштуєтесь». «У місто?» Тетяна здивовано подивилася на нього. «Але там мій колишній чоловік». Дмитро кивнув. «От саме. Ви що, плануєте все життя ховатися в лісі від нього? Ні, так не годиться. А ваш синочок, йому ж у школу треба. Він має спілкуватися з дітками». Тетяна мовчала, зважуючи його слова. А він мав рацію. Через 3 дні вони таки повернулися у місто.
У місті Тетяна швидко подала на розлучення. Дмитро допоміг їй знайти роботу, і життя почало налагоджуватись. Він виявився далеко не бідним. У нього був свій бізнес і дійсно велика квартира. Проте їхні зустрічі стали рідкісними. Дмитро часто зникав на роботі. Одного вечора Тетяна побігла в магазин, щоб купити рибу для вечері. Дмитро залишив їй гроші, і це навіть трішки збентежило її. Сума була завеликою для домашніх витрат. Вже підходячи до будинку, вона почула знайомий голос. «Тетяно, стій!» Вона застигла, усе всередині похололо. Голос належав її колишньому. Вона повільно обернулася. Він стояв поруч, а його очі були повні злості. «Що ж ти, дружино, так погано себе поводиш? Мало я тебе виховував?» – гаркнув він, стискаючи кулаки. Тетяна прикрила обличчя руками, очікуючи удару, але замість цього почула різкий звук удару і крик болю. Вона опустила руки і побачила, що колишній лежить на землі. Над ним стояв Дмитро, який дивився на нього з явною загрозою. «Слухай сюди, слабак», – промовив Дмитро, нахиляючись до чоловіка. «Якщо я ще раз побачу тебе поруч із Тетяною чи Андрійком, я закопаю тебе. Ти мене зрозумів?» Чоловік стиснув зуби, а потім прошипів. «Та хто ти взагалі такий?» Дмитро витяг візитку і засунув її в кишеню чоловікові. «Я людина, яка завжди їх оберігатиме». Він підійшов до Тетяни, взяв у неї сумку, і вони пішли до дверей. Тетяна йшла і усміхалася, її серце переповнювала надія. І хоча вона боялася зізнатись навіть собі, але вона розуміла, вона закохалася у Дмитра, як дівчинка. Перед дверима він тихо запитав: «Коли розлучення?» «Через 5 днів», – відповіла Тетяна. «Чудово. Отож нам потрібно буде одружитися. Ви ж розумієте, що він так просто не відстане». Він говорив багато і плутано, але Тетяна раптом повернулася і швидко його поцілувала. Дмитро завмер, а потім нерішуче запитав: «І тобі не буде противно жити зі мною? Я маю на увазі про справжнє життя». Тетяна засміялася. А як може бути неприємно з коханим? Дмитро підхопив її на руки і захоплено сказав: «Справді, та я навіть мріяти про таке не міг». Їхнє нове життя тільки починалося.